Я вас вітаю, шановні друзі, шановні підписники. Хочу трошки поговорити з вами, донести інформацію про сайти знайомств. Наскільки вони шкідливі для вас, або наскільки ви можете сайти знайомств зробити для вас корисними. Пам'ятаєте, в дев'яностих роках, ну, хто застав дев'яності роки, були такі люди, яких називали наперсточники. У наперсточника було три стаканчика, і під одним стаканчиком була кулька. Вони швиденько рухали ці стаканчики, і людина, яка грала в цю азартну гру, вона мала сказати, під яким стаканчиком знаходиться цей, ця кулька. У дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків людина програвала гроші. Вона не вгадувала, де знаходиться кулька. Так само і на сайтах знайомств. Щоб вам трошки було краще зрозуміло, давайте уявимо, що ви заходите в магазин, де продаються скриньки. Одні скриньки різних розмірів, різних кольорів. Вони всі красиві, ці скриньки. І в одній із цих скриньок знаходиться шматок із золота. У вас в цьому магазині є певний ліміт часу, і у вас є певна сума грошей, яку ви можете витратити. І ви починаєте купляти одну скриньку, другу, третю, відкриваєте, там цього шматочка золота немає. Ваш час минає, ваші гроші закінчуються. До речі, час в магазині, це можна сказати, якщо час у житті, то це ваш час. Це може бути там рік, два, місяць, десять, двадцять, тридцять років. Ви можете так і не знайти людину, з якою ви сумісні. А, наприклад, заходите ви на сайт знайомств для того, щоб написати якійсь людині, яка вам сподобалась, вам треба заплатити гроші. Або ще за якісь сервіси ви платите гроші. І сайт знайомств вам не гарантує, що ви на цьому саме сайті знайомств знайдете людину, яка з вами сумісна. А тепер другий варіант. Уявіть, що ви заходите у магазин цих скриньок із рентгеном або такий рентген-бінокль. От ви дивитесь через цей рентген-бінокль на скриньку, на скриньки, і ви бачите, де знаходиться цей шматок золота. Ви побачили цей шматок золота, ви купили цей шматок золота за мінімальну суму, отримали шматок золота, те, що ви хотіли. А тепер варіант по сайтам знайомств. Заходите на сайт знайомств, так як я раніше вже сказав, шукаєте, наприклад, хлопець зайшов знайомитися з однією дівчиною, з другою, третьою, п'ятою, десятою, витрачаєте свій час на пересписки, ну, начебто з однією дівчиною цікаво спілкуватись, вона непогано виглядає, вона мені подобається, вам.
Назначаєте ви зустріч з нею, зустрічаєтесь, витрачаєте свій час на дорогу, витрачаєте свій час, наприклад, на якийсь подарунок, квіточки, ресторан. Ну, це вже пізніше, коли начебто вже вона вам подобається. Не знаю, скільки там, день, два, три, місяць, тиждень, півроку зустрічаєтесь, час іде, гроші витрачаєте. Неважливо, ви хлопець, неважливо, ви дівчина, але час, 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 час. Все впирається в час, ну і, звісно, і в фінанси. І в кінці виходить так, що ви з цією людиною розлучаєтесь. Вона вам не підходить, або ви їй не підходите, починаються, починаються сварки. А рентген-бінокль, який я пропоную всім, це список сумісних людей протилежної статі. Так, я так і роблю. Якщо ви перший раз зайшли на мій YouTube канал і думаєте, що я вам щось впарюю, що я якийсь інфоциган, подивіться інші мої відео з людьми з чат-рулетки, з незнайомими людьми з чат-рулетки, що я їм про них розказую, їхню реакцію. Це підробити неможливо. І після цього, я думаю, що ви зрозумієте, що я не якийсь жульман-наперсточник, що я не інфоциган, і чи варто мені довіряти, і чи варто мати якісь справи зі мною. Пошук сумісної людини на сайті знайомств може зайняти час. Я не сперечаюсь, це може бути і день, і два, і тиждень, і декілька місяців. Але під лежачий камінь вода не тече. Якщо ви будете працювати, то ви отримаєте свій результат. Працювати я маю на увазі а, в плані, що будете розсилати людям розсилку. Ну, copy-paste називається. Це як я робив. Скопіював, відправив. Ну, щось на зразок. Привіт, ти мені дуже сподобаєшся. Слухай, а коли в тебе день народження? А ти можеш мені сказати число, місяць, день народження свій? Я хочу тобі зробити подарунок. Ну, може, ви якось по-своєму це переробите і запитаєте людину. І коли люди почнуть вам відповідати, ви дивитесь на список, який у вас є, список сумісних з вами дат. Дивитесь, чи є ця дата в цьому списку. Якщо є, супер. Я вас поздравляю, ви знайшли свою другу половинку. Так, звучить якось дивно, звучить якось, на, начебто якась казка, ну, неможливо, якась несенітниця, але це працює. Це працює, це статистика. А сперечатись із статистикою – це як, як пісяти проти вітру.
Це природа, це закони природи, які мій батько вивів у цифри. А все, що виводиться в цифри, ну, це я вважаю, що заслуговує уваги. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, ось він внизу. До речі, там ви можете мені задати запитання стосовно цієї тематики. І підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб нічого не пропустити. Начебто все, що хотів вам донести, я вже доніс. Успіхів вам!